Що ти тут робиш?
Я йду на Object Show.
Оу, а можна з тобою?
Я не впевнений, але добре. Пані та панове, я ваш хост Яшка. Це шоу, де ці 11 об'єктів змагаються за приз, який вони самі побажають. Вони будуть виконувати божевільні завдання, після яких команда програвших буде виставлена на вибування, і той, хто набере найбільше голосів, вибуває. І зараз вони приступлять до формулювання команд. Я Батон, давай дружити. А ти, я так розумію, Болт? Давай, будемо в одній команді. Що ж, в нашій команді точно має бути мій найкращий друг Корон. Ще хто? Вазон. Оу, це ти. Давай будемо в одній команді і ще візьмемо свічку. Добре.
А можна я приєднаюсь до цієї команди?
Добре. Гей, Шприця, хочеш приєднатися до нашої команди?
Добре.
Ну ви хоча б краще, ніж коробка. А тепер давайте подивимося, як ви попрацюєте в парах зі своїми командами. І це перше випробування у битві за любий приз. Що ж, перше випробування в битві за любий приз буде полягати в тому, що спочатку вам потрібно запульнути свого сокомандника на іншу сторону обриву каньйону, після чого вони поміряються ростом і команда з меншими балами програє, буде виставлена на вибування. Шприця, ти підеш першою, бо тому що ти найвища з нас. Гей, хто це сказав, що ви перші? Я. О, ні, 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 ні.
Тепер моя черга.
Ха, що, наша команда програє? А чекай, а в що ми граємо? Вроді би в карти. Ви будете щось робити? Ну, якщо попросиш, то добре. Ха, як добре, що я купив весь цей хлам стільки років.
Так, зараз я знайду там, що нам треба. Так, це не те, це не те, о, ні, це не те. О, знайшов. Та-да! Це джетпак. Хтось має полетіти на ньому і допомогти шприці. Таке, якби я не знаю, хто це буде. Біп, час закінчився. В цієї команди два учасника, в іншій нуль учасників, так що інша команда програє і буде виставлена на вибування. Голосуйте в коментарях за того, кого ви хочете, щоб ісключили з шоу. Хто набере найбільше голосів, буде ісключен в наступному епізоді.